Дівчатка, всім привіт! Сьогодні до мене приїхала косметика від Dewy Skin, і я вирішила дати вам змогу трішки підгледіти, як саме я нею користуюся і що саме використовую. Для вашого більшого знайомства розповім, що Dewy Skin – це український бренд доглядової косметики, який створений косметологом для того, щоб ваш щоденний догляд був зручним і дуже простим. Розпочнемо ми з пінки для вмивання. Приємна м'якенька текстура і неперевершений аромат. <laughs> Ну і куди ж без лосьйону? Очищує та зволожує мою шкіру. Ну а мій фаворит і те, чим користуюся щодня на постійній основі з задоволенням, це зволожуючий крем з пептидами та ягодами годжі. Ну і в кого жирний тип шкіри і є малесенькі проблемки, рекомендую вам звернути увагу на цей матувальний крем. Ну а наостанок для нашого такого цікавого огляду і ваших підгляденок, звісно, що зволожуюча маска для обличчя, а саме живильна для усіх типів шкіри. Ну і завершимо ми те, що турбота про вашу шкіру може бути ефектною і приємною, а саме з Dewy Skin. Це те саме, що почистити зубки вранці.